Добрий день, діти! Послухайте забавлянку. Стукотить, торохтить по вулиці, Хома їде на курочці, Тимішка на кішці по кривій доріжці. Смішно, правда? А скажіть, чи можна покататись на курці чи на кішці? Ні. А чому? Бо вони маленькі, живі тваринки, їм буде боляче, вони навіть можуть загинути, якщо на них сісти. А на чому їздять люди? На машині, автобусі, трамваї, тролейбусі, на потязі. Все це, діти, можна назвати одним словом – транспорт. Давайте скажемо разом – транспорт. Транспорт, що перевозить людей, називається пасажирським. Тож і машина, і автобус, і тролейбус, і трамвай, і потяг. Це який транспорт? Так, пасажирський. Люди перевозять вантажі теж за допомогою транспорту. Він так і називається – вантажний. Вантажі перевозять на великих вантажівках, фурах, автоцистернах, грузових потягах. Отже, як називається транспорт, який перевозить вантажі? Правильно, вантажний. Але машини не їздять самі. Ними керують люди. За кермом вантажного автомобіля сидить водій, а легковим автомобілем керує шофер. Водій та шофер сидять у кабіні. Лялька Настя переїжджає в новий дім. Їй треба перевезти ліжко, шафу, крісло, стіл. Яку машину їй треба взяти? Легкову чи вантажну? Так, вантажну. А лялька Катруся збирається їхати у село до бабусі. Яку машину вона обере? Легкову. Або вона може поїхати на автобусі. Це теж пасажирський транспорт, так же? А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Картинки-половинки». Ось ця машина шукає свою половинку. Де ж вона?
Правильно, оця. Якого вона кольору? Червона. Легкова чи вантажна? Легкова. А де половинка цієї машини? Ось вона. Молодці, діти. А ця машина легкова чи вантажна? Вантажна, правильно. А кольору якого кузову машини? Зеленого, так. А цей потяг загубив свій вагончик. Давайте його знайдемо. Ось він. Молодці, дітки. А зараз пограємо в гру «Закінчи речення». Машини допомагають людям пересуватися та перевозити вантажі. Так. Легкові автомашини, правильно, перевозять людей. Вантажівки перевозять. Так, вантажі. Машиною керує? Правильно, водій, шофер. Усі машини можна назвати одним словом. Транспорт. Молодці, малятка. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А тепер вам треба відпочити та погратися зі своїми улюбленими іграшками. А я з вами прощаюсь до нових зустрічей. До побачення!